На базі Народного дому села Новосілки Буської міської територіальної громади відбувся заключний семінар-практикум. Докладніше про його проведення дивіться у наступному відеоматеріалі. Розпочали семінар із молитви за мир у місцевому храмі, яку провадив отець Юрій Годісь. Він розповів про історію церкви, показав цікаві артефакти, які зберігаються у храмі. Продовжили спільну молитву на місці першого поховання отця Маркіяна Шашкевича. Чудові мистецькі номери у Народному домі презентувала завідувачка Оля Годісь, а староста округу Галина Гірна привітала учасників семінару і побажала плідної праці.
Боже, глянь на країну, ворог нищить міста, люди мирні гинуть, бо прийшла ця біда. Щиро молимось, Боже, порятуй всім життя, дай надію і віру, бо ти правда свята.
Гостинно приймав працівників культури Народний музей отця Маркіяна Шашкевича, де цікаву екскурсію провела Леся Біскуп. Надбужанська краєзнавиця Людмила Ціхоцька-Сень поділилася теплими спогадами про створення музею та його відкриття. Ще раз наголосила на важливості облаштування у всіх закладах культури громади музейних кімнат чи куточків народознавства. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.